Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну, єдину і нам твою історію творить.
У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате й славетне минуле. Вона виплекала Запорозьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію. Україна виколосила велетнів сили і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський. Цей перелік можна продовжити іменами наших сучасників, які примножують славу батьківщини.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на віки вкарбувалося в історію українського народу як велике національне свято. Саме в цей день було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Цей день є символом об'єднання України, він стверджує нерозривний зв'язок між усіма поколіннями борців за її волю і незалежність, демонструючи перед усім світом неподільність української землі і непохитність та монолітність української нації, адже саме в єдності дій та соборності душ ми можемо досягти величної мети – сильної, високорозвиненої, духовно багатої, вільної і демократичної європейської України.
Моя країна, Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна навіки, нероздільна, це рідна серцю сторона, що волелюбна, суверенна. У війнах виграють вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
До тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоб послав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жадану волю, що дарував тепер йому. Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі, гетьмани, що за собою поведуть, і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відробити із руїн наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славута оживе, і заспіваємо, ще не вмерла країна наша і не вмре. Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славута оживе, і заспіваємо, ще не вмерла країна наша і не вмре.
З Днем Соборності, свободи і єднання, кожен день із вечора до рання, хай дарує вам приємні миті, будете завжди теплом зігріті, радості, здоров'я, довших літ, хай до вас добрішим буде світ.
У День Соборності головною традицією є побудова живого ланцюга. Найперший живий ланцюг українці створили двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді живий ланцюг, в якому взяли участь чотириста п'ятдесят тисяч осіб, зв'язав Івано-Франківськ, Львів та Київ. Традиція прижилася і щороку повторюється. Давайте ми з вами утворимо ланцюг єдності та, тримаючи один одного за руки, створимо нерозривний символічний ланцюг та відчуємо дух дружби, свободи та гордості за свою Україну.
Тож дай нам, Боже, зваженості і мудрості, послідовності і незалежності нашої України, за яку боровся український народ, до якої линули думки і помисли нашого народу. Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності.